сто тисяч доларів за ексклюзивну ділянку із виходом до води. І з цієї річки ви можете потрапити у річку Дніпро. Риби тут дуже багато, Е, дуже велика глибина, майже з берега туди далі вже глибина йде е, десять метрів. В загальному тут е, дев'ятнадцять соток, дванадцять по документах і е, інше це ось е, червона лінія, яка буде примикати вам до Дніпра. Але вона залишається ваша. Тут всі сусіди так побудовані. Це кооператив. І ось таким чином виглядає. Таких ділянок у нас в публікаціях ще не було. Е, Їхав я сюди з правого берега трохи довгенько, але ті люди, які проживають на лівому березі, я думаю, що вам така ділянка буде заходити. Ще раз, сто тисяч доларів ось за цю земельну ділянку в ко- в кооперативі. Нереально круте місце. Тут така тиша. Е, Ви сюди як заїдете, самі зрозумієте, що я маю на увазі. І ті, хто полюбляє е, ось такі ділянки з виходом до води, вам обов'язково в першу чергу потрібно сюди приїхати і подивитися. Є невеличкий ще е, будиночок, він такий як е, тимчасовий, гостьовий. Ділянка вже, в принципі, попланована, залишилось лише ось той корінь вивезти. І все, і можна розпочинати будівництво. Підходить під приватний будинок, під дачу, під будь-що, де ти ось поєднуєшся тут з природою, проживаєш та кайфуєш. Тому переходьте в наш телеграм-бот та наглядайте всі наші ділянки, а цю в першу чергу.